Ще раз привіт. Поки завантажую нове відео, вже завчора людина записала і забирає ось стартер і цілий мішочок ось таких ось всяких кнопочок, трансформаторів. До речі, тут є ось такий трансформатор, коштує як мінімум 500 гривень. Як ми домовляємося з моїми підписниками, я відправляю все, що вони хочуть. До них приїжджаю, перевіряють робочий стан, самі оцінюють і потім тільки донатять мені на карту. Ця людина сказала, що багато у неї знайомих таких кулібінів, тобто і вони ото все розберуть, і будемо чекати від неї донатик на карту. Подивимося, чи буде працювати ця схема, але я гадаю, що буде. Дивіться, там оте все. Також виходить відео зараз. Можете замовляти, відправляю. Давайте тільки скоріше в темпі, в темпі. Добре? Так, пакуємо і воно їде. Ставимо вподобайки. Швиденько.